Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. Маю для вас деяку цікаву інформацію і в цьому відео готовий про неї розповісти. Буду вдячний за вподобаєчку та підписку на канал. Заходь на стрімчики, стрімлю кожного дня о 18:00. Сідайте зручніше та приємного перегляду. Ну а ми починаємо! І перше, що ми обговоримо, так це оновлення 11.12, яке, на мою думку, вийде 27 серпня. Що ж там буде? Як завжди, переведуть деякі танки в PBR якість. Цього разу це Інді Панзер, прокачуваний німецький середній танк 8 рівня, Conqueror, прокачуваний британський важкий танк 9 рівня, та ВК-4502Б, прокачуваний німецький важкий танк 9 рівня. Також у цьому оновленні додадуть нову шведську озвучку, яка буде містити близько 150 фраз. Зараз я вам включу деяку її частину, а якщо хочете послухати повністю, це можна зробити в нашому телеграм-каналі та Discord-сервері. Тому підписуйтесь, посилання в описі.
Den studsade. Träff. God verkan. Nu kör vi. De har slagit ut vår kanon. Motorn har gett upp. Vi står still. Motorn funkar inte. Bandet är trasigt.
І останнє по оновленню. Додадуть нову гілку польських ПТ-САУ, яка буде починати з 5 рівня. Кожен з них буде мати легендарний камуфляж, а танки з 8 рівня матимуть механіку штурмові снаряди. Чим ближче ви до супротивника, тим більша потенційна шкода за постріл. А поки ви дивитесь на картинки з її ТТХ, хочу сказати, що планую зробити детальний огляд гілки ближче до її виходу. Тому підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити. Продовжимо новиною про колекційний танк 10 рівня Type 5 Heavy. Є інформація, що він може з'явитись вже найближчим часом, але поки не зрозуміло де і як. Хоча наразі є два варіанти. Перший – у контах з шансом випадіння 4%. Вони дуже схожі, як нещодавно були на 116 F3. Та нові багаторівневі контейнери, дуже схожі, як з містичними. Є 4 рівня. У першому шанс випадіння танку та легендарного камо 0,05%, у другому 0,5%, третій 5%. А вже з четвертого рівня танк і камо випадає 100% шансом. Інші нагороди та шанси випадіння ви могли бачити на скріні. Ну що, як вам? Будете вибивати? Тепер давайте пробіжимося по подіям. Розробники засвітили івент, який планується на вересень. Минулого разу він називався ironfest. Його сенс заключався в тому, що за покупку деяких пропозицій в магазині ви отримували спеціальну валюту – залізні кухлі. Вони обмінювались на різні нагороди. Цього разу можна отримати різну кастомізацію, конти, колекційну ПТСАУ 8 рівня Елефант, колекційний середній танк 10 рівня КПЗ 50 тонн та колекційний легкий танк 9 рівня LKpz.70 K як головна нагорода. Деталі ви бачили на скріншоті. Також, ймовірно, в період цієї події в магазин додадуть бочки ironfest, з яких може випасти один з німецьких танків, серед них і LKpz.70 K з дуже маленьким шансом. Я їх, до речі, минулого разу відкривав, тому, якщо вам цікаво, можете знайти відео на каналі.
Наступна подія на SHERIDAN ракетний. Його можна забрати як головну нагороду. А також кастомізацію, бустери, ікси, контейнери та якась незрозуміла валюта. Поки нема інфи, куди чи для чого вона нам потрібна. Що ж потрібно робити? Минулу таку подію треба було перемагати, і за звичайні та рейтингові бої давали по дві валюти. У фан-режимах 3 валюти, а у фан-режимах на SHERIDAN ракетному 4 валюти. Якщо у вас вже є SHERIDAN ракетний, то компенсація за повторне отримання була 551 золота. Продати його можна за 10 золота. Як буде цього разу, точної інфи нема, але мені здається, що нічого не зміниться. Цей івент теж починається у вересні. Чекав на нього. Тепер давайте трохи поговоримо про зміни в оновленні Reforged. Розробники вирішили повністю позбутись командирів та повернули класичну систему бонусів екіпажу. Її можна буде протестити в третьому ультратесті у своєму початковому вигляді з незначними змінами. А прогрес бонусів екіпажу кожного гравця буде повністю перенесений. Також будь-який додатковий досвід екіпажу буде обмінено на золото. У співвідношенні 10 тисяч досвіду дорівнює одне золото. Тобто, якщо у вас зайвих 100 мільйонів елітного досвіду, то це 10 тисяч золота. Подивитись, скільки у вас елітного досвіду, можна, натиснувши на цифри вільного досвіду в правому верхньому кутку. Меню виглядає як на скріншоті, який ви бачите перед собою. Це не фінальне рішення і можуть бути зміни на момент релізу гри. А як тобі такий бонус? Далі пробіжимося по коротким новинам. Деякі старі талісмани національних контейнерів, радянські, французькі, європейські, китайські та британські, можна обміняти на нові. Зверніть увагу, що старі талісмани обмінюються на нові тільки ті, на які були нові контейнери. Інші талісмани обмінюються на срібло. Восени планують зробити рейтингові бої на 3 місяці, як це було колись, коли були сезони. Чи буде сезон, про це поки нічого не відомо. Але якщо слідувати логіці, то наче як повинен бути. Також хочу нагадати, що 15 серпня стартує подія «Протокол першого дня», схожа на Дюну, Хеллоуін і так далі, де за виконання бойових завдань безкоштовно можна отримати Т-34-85 проривний, а також СТРВ-81, якщо купити перепустку події. Ось такі новини від мене. Як тобі, не забудь написати в коментарях. Нагадую за вподобаєчку, підписуйся та заходь на стрімчики. Долучайся до нашого ком'юніті в телеграм-каналі та діскорд-сервері. Дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.